Вітаю, друзі! Це канал Second E. З різдвяними святами вас, а я вже знаходжуся в магазині секонд-хенду. Взагалі-то це мав бути останній день завозу. Так як я обіцяла вам і читала ваші коментарі, що вам дуже цікаво подивитися в останній день завозу, коли складає ціна сорок дев'ять гривень за кілограм. І от я наважилася сьогодні серед, не середа, вівторок сьогодні. Пішла до магазину, зранку відстояла в черзі, а коли піднялася на поверх, то моє розчарування, тому що чомусь змінили ціну. І все це із-за різдвяних свят. Тому сьогодні ціна складає сто дві гривні. І, як сказали мені, що це останній день в цьому, останній робочий день в цьому році, у дві тисячі двадцять третьому. Тому наступне відео буде вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Сподіваюся, що перше відео, можливо, друге, яке я зроблю для вас, це буде в останній день завозу. А давайте подивимося, що ж я знайшла сьогодні цікавого. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Як для останніх днів, як для розпродажу днів, то скажу вам, що занадто багато якісного, хорошого товару. Ось я знайшла куртку, це, здається, парка марки Bench. Дуже обожнюю цю марку. У мене дуже багато було курток із цього бренду. Ось я роздивляюся, але цей розмір на мене малуватий. На продаж я не ризикнула брати. І, до речі, коли я роздивлялася цю куртку, до мене підійшла жіночка і привіталася. Мені дуже приємно, що ви мене впізнаєте, що мої підписники теж ем, ем, скупляються в тих самих магазинах секонд-хенду, секонд-хенду, там, де і я. Мені дуже приємно. Ось знайшла дублянку. Сразу мені навіяло кінець дев'яностих, начало двохтисячних. У мене була дублянка.
Пальтишко світло-сірого кольору, без слідів носки, але чорні гудзики. Було б добре замінити їх теж на сірі. Ось така куртка коротка. Треба було дивитися по карманам. Пам'ятаєте, як я знайшла десять євро? Ну, вже вдома, правда, знайшла. Ось така куртка Barbour. Дуже якісно пошита. Така вона приталена. Видно сліди носки, видно, що її дуже любили, часто носили, як ото кажуть, тканина затерта. Ну, тепер вже я перейшла на светрики. Дуже багато новорічних, з новорічних різдвяних, для різдвяних свят. Буде коректніше так сказати. Яскраві светрики, такі вони скрипучі, з такими цікавими візерунками, оздобленням. Круті, крутила, вертіла. Щось мені хотілося придбати для себе, але я так і не рішилася. Ось яскравий такий травичка з пінгвінчиком. Дуже великий асортимент різних із собачками. Ось Next, Merry Christmas. То, здається, щось друге написано. Марк Спенсер, обожнюю цю марку теж. Ось з оленями, Next. Це трошки краще по якості. До речі, що стосується роботи магазинів, це якраз мережа Мир секонд-хенду, магазини, що стосується до їх графіку роботи. Це був останній день. Тепер вони будуть вихідні аж третього, хотіла сказати, января, вибачаюсь, після Нового року, у січні, третього січня, вони почнуть працювати. І почнуть із першого дня завозу. Ну, все як обично полагається, так сказати.
Хотіла зайти в другий магазин секонд-хенду, Маркет, Second Market, але там взагалі було закрито. Ось таку блузочку знайшла. Дуже мені сподобалося. Воно прозрачне, двієчка із маєчкою. Ну, як для себе колір мені не дуже сподобався, і на продаж я теж не ризикнула. Ось такий светрик. Марк Спенсер теж. Як кажуть, хоч щось знайшла із яскравого, сріблястого, золотистого. Він такий подовжений, котоновий, але занадто великий розмір. І ось, бачите, вішалка витягує. Штанів дуже багато, джинсів. Ось мені ці сподобалися із квіточками. Стала роздивлятися, але фасон не дуже сучасний. Із сумок сподобалась ось ця шкіряна сумка. Здається, це вінтажна. Поки крутила, вертіла нею, шукала, яка ж це марка, і знайшла недолік, на жаль. Слідів носки, ось бачите, я відкриваю, пальцем показую, підкладинка. Якби я знала, як можна було її полагодити, то я б її купила. Дуже сподобалася мені ось ця величезна хустка палантин. Крутила, вертіла, розложила, хотіла знайти склад, щоб взяти для свого магазинчику Інстаграм. Але, на жаль, не знайшла і пішла дивитися блузки. Ось перша блузка вінтажна. Таке відчуття, нібито картина намальована. Розмір S. Ну, трошки в поношеному стані. Зазвичай в передостанній, в останній день завозу я стараюся роздивлятися майже кожну річ, тому що впевнена, що можна знайти щось із люкс-сегменту також.
І цього разу я теж знайшла, трішки пізніше вам покажу. Хочу сказати, що якщо вам потрібно було щось знайти до Нового року, то я впевнена, що навіть в останній день завозу ви б могли в цей день знайти для себе щось цікаве. Ось як ця блузка, марка Shein, це китайська чи корейська. А ось оця блуза заслуговує уваги, тому що це люкс-сегмент. Блузки цього бренду коштують, починаючи із дві тисячі і плюс. Ось ця кофтина сподобалася Primark, ярко-синього такого кольору. Але ось ця пояс такий широкий не дуже сподобався. Так, поки ми роздивляємося светрики, будь ласочка, ставте лайки, дізлайки. Хто вперше в мене на каналі, підписуйтесь, будь ласочка, мені буде дуже приємно. Коментуйте, будь ласка. Для тих, хто дивиться мене вперше, хочу сказати, що ем, цей канал має розважальну мету, а також, ну, як маленька реклама, тому що речі, які я знаходжу, дуже часто я залишаю для себе, але також на продаж. Маю магазинчик в інстаграмі і на шафі точка ю а. Внизу під відео я залишу посилання, тому якщо вам цікаво, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Моя камера трошки не встигає за мною, тому що мені хочеться показати вам якнайбільше. На жаль, все в камеру не поміщається. Подивіться, скільки жакетів різноманітних, з різних тканин. Як для дня, в який коштує кілограм сто дві гривні, такий величезний вибір жакетів. І перед цим я вам показувала верхній одяг, теж в гарному стані, дуже багато. В цей день я не дивилася чоловічі куртки, але впевнена, що там теж був дуже великий вибір. Жилетки різноманітні, навіть подивіться, нижня білизна. Це я вперше бачу, що вивісили на вішаки. Із суконь я знайшла тільки ось цю сукню бренду Zara. Вона в гарному стані.
Без слідів носки. Ось така трикотажна. Знайшла ось таку сумку шопер. Вона із тканини, із широким ремінцем, на молнії, із кишенями, без слідів носки. Я її придбала. Сподобалась ось іще ця сумка. Вона з джинсової тканини. Не видно, який це бренд. Я шукала, але не знайшла. І з такими китицями із замша. Слідів носки немає. Дуже багато кишень. І ось навіть тут така кишеня. Ну, не купила її, тому що ті наліпки трошки була не впевнена. Знайшла спідничку. Дуже яскрава, максі довжини, з великою розпіркою позаду, з кишенями спереді і на гудзику. Дуже хороший склад, там вісімдесят відсотків льону і віскоза. Потім я її придбала. Сподобалась ось ця кофтинка, особливо е, візерунок. Вирішила вам показати. Ну, я її не придбала. Потім знайшла ось такий светр Calvin Klein Jeans. Скажу, вперше я знаходжу цей бренд, так сказати. Склад, бірку я не знайшла складу, але відчувається вовна. На жаль, там були дефекти, тому вирішила залишити цей светр в магазині. Але він мені дуже сподобався. Потім Pull Bear, жакет, блузка в стилі сафарі. Такого кольору блідо, тепло-біжевий колір. Із гудзиками в тон. Цікава така рубашка. На жаль, мені вона не підходить, і на продаж я теж чомусь засумнівалася. Не знаю чому. Дізель. Це моя, так сказати, полуничка сьогоднішня.
В гарному стані, без слідів носки. Я її придбала, цю футболку, вона буде в інстаграм-магазинчику і на шафі точка ю а. Заглядайте до мене. Ось ця футболка мені сподобалась теж, але м, трошки засумнівалася, без слідів носки, засумнівалася її брати. Ось ця футболка сподобалася. Видно, що якість дуже хороша, без слідів носки, я її теж придбала. Потім лонгслів, тріспас. Він трішки був брудний, тому я його покрутила-покрутила і залишила. Ось бачите, я показую. Потім толстовка Лі. Теж я була дуже здивована і обрадувалася спочатку, тому що це вперше, що я знаходжу Лі толстовку. Дуже багато мені попадалися джинси цього бренду, але кофта вперше. На жаль, коли я вже пішла до каси, дуже, так сказати, случайно побачила дірку. Вимушена була залишити. А ось цю толстовочку, кінгурушку, я придбала. Ось ця картинка піци сподобалася мені дуже. Ця толстовка теж буде в магазинчику. І остання кофта. Знаю, що це дуже хороший бренд, якісний, але видно, що його залюбили, заносили. Розумію, що потрібно купувати, щоб чорний колір зробити насичений. Ну, не захотілося мені з цим возитись, якщо чесно. Тому вирішила залишити. Ось, бачите, показую, фурнітурка хороша. Без дірок. Ну, чомусь не захотілося мені це купувати. Ну, зараз я візьму те, що я відібрала, піду вже до каси. А тут іще й взуття. Ну, взуття, якщо чесно, не було мало зимового. Можливо, його просто розкупили. Ось ці мені літні сподобались сандалі. Це був тридцять дев'ятий розмір. Можна було б взяти для себе, але розмір великуватий. Дуже багато кросівок із тканини. Ну, з дефектами, без дефектів, трішки брудних. Ну, але ж це не по сезону.
Ось я стараюсь вам показати. Ботинки, навіть леопардові. І для вечірок взуття. Ось, ботинки. Оце я глянула на вишивку. Не на вишивку, а на назву «Ой». А там, бачите, які дефекти. І це теж заношені. Видно, що вони якісні, але треба їх фарбувати. Ось такі, подивіться, шкіряні із натуральної замши вставки. Цікаві, але маленький розмір. Каблучок, підбори такі невеличкі. Ну, взагалі-то небагато. Тепер вже я стою біля каси в чергі. Он, дивіться, навіть торбинку Діда Мороза знайшли. Ось чому мені подобається секонд-хенд. Ось я вирішила вам показати. Дивіться, сьогодні вівторок, мало бути сорок дев'ять гривень, але, на жаль, ні. Це мій чек. Сподіваюсь, вам сподобалося бути зі мною ці двадцять хвилин. Зустрінемося в наступному році. Бережіть себе.